Соледарі пройшла обласна акція в рамках 85-річчя Донецької області на чолі з головою міської об'єднаної територіальної громади Олександром Степаненко. Як саме виникла ініціатива цього громадського заходу, ми дізналися у міського голови.
Это инициатива областной администрации, поддержанная нашими депутатами городского совета. И я, как городской голова, поддержал эту инициативу. Мы решили здесь высадить аллею единения, березовую аллею, сквер березовый, который объединит все наши села, которые объединились в нашу объединенную громаду.
В акції брали участь депутати міської ради, державне підприємство «Артемсіль», товариство з обмеженою відповідальністю КНАУ «Гіпс Донбас», комунальні підприємства громади. Більш докладніше з приводу громадського заходу нам розповів заступник директора державного підприємства «Артемсіль» Вадим Зелений.
Предприятие «Артемсоль», как градообразующее предприятие, всегда поддерживало такие акции и считает их общественно полезными и примером для будущих поколений. Это очень хорошо, когда такие акции проводятся в нашем городе, независимо от того, что трудное время, легкое время. Но тем не менее мы всегда готовы поддерживать и всегда на благо громады, на благо города реализовывать идеи, реализовывать мероприятия, программы, которые способствуют развитию этого города.
Також в акції брали участь і військове керівництво групи української сторони Спільного центру з контролю координації питань припинення вогню і стабілізації лінії розмежування сторін. Олександр Безкраченко розповів, чому він вважає акцію висадки дерев алеєю примирення та миру.
Дійсно, може, ця подія і ця алея стане алеєю примирення, алеєю миру. Чому? Тому що саме сьогодні з 0 годин прийнято рішення трьохсторонньої контактної групи про заведення тиші на лінії розмежування. Ми маємо дуже велику надію, що тиша буде заведена і нарешті населення, громадяни України, Донецької, Луганської областей відчують себе в безпеці і будуть реалізовувати свої задуми, плани під мирним небом над нашою країною. Ми до цього всі прагнемо. Я переконаний, що до цього прагне і керівництво місцевої громади, і місцева громада, і, безумовно, всі військовослужбовці, які працюють в нашому центрі.
Крім цього громадського заходу, в об'єднаній територіальній громаді кожну п'ятницю існує санітарний день, де наводяться порядки робітниками.